Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми з радістю зустрічаємо свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Воно говорить нам про спасіння і про те, що має народитися Спаситель, який візьме на себе гріхи світу. І стоячи на порозі шостого тижня Великого посту, або ж Вербної седмиці, Православна церква закликає нас до виправлення та каяття. Вона, як ніжна і любляча мати, пропонує нам пройти Великий піст під її покровом, повчаючи смиренно одних і лагідно викриваючи інших, а також підтримуючи і зміцнюючи на істинному шляху третіх.
Сьогодні Свята Православна Церква в своїй красі прославляє особливе свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Святі отці, вчителі церкви називають його початком божественних свят і торжеств. З Євангелія від Луки ми дізнаємося, що трохи більше 2000 років тому в маленькому містечку Назареті здійснилася неперевершена подія. Природа Бога з'єдналася з природою людини. Скромна і юна Марія отримала від ангела благовістя. «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і дасиш йому імення Ісус». Марія же озвалась: «Як же станеться це, коли мужа не знаю? Дух Святий знайде тебе», була відповідь, «і сила Всевишнього осяє тебе, тому і народжуване святе наречеться Сином Божим». На що Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом Твоїм». Саме ці слова стали свідченням того, що Богородиця прийняла усім серцем своїм Господа від імені усього людства.
У такий урочистий день від імені Високопреосвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського і Ужгородського, православний календар вітає усіх краян, братів та сестер, священнослужителів та монашеську братію зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Нехай вічна молитва Пресвятої Матері Господньої принесе кожному із нас спокій та мир. А з нагоди нинішнього свята на трапезі дозволяється вживання рибних страв.